Сьогодні ми зустрічаємо сумну дату для нашої держави, другу річницю повномасштабної агресії Російської Федерації, які коварно вночі напала на Україну, мотивуючи це захистом інтересів Росії, захистом свого народу. Насправді ми бачимо, що це перетворюється і перетворилося. Це відкрита пряма агресія, захват територій, знищення нації, знищення українського народу. Ми сьогодні, як ніколи, згуртувалися, згуртувалися навколо нашої державності, згуртувалися навколо нашої влади, З С У. Надаємо посильну допомогу, більше сімдесяти двох мільйонів міською радою і громадою надано допомоги для приближення нашої перемоги. Ми надаємо всі можливі з нашого боку умови для внутрішньо переселених, які вимушені з'їхати з своїх домівок від агресора, від обстрілів. Сама Лозівщина потерпала і потерпає тривоги кожного дня, і домівки, квартири, які зазнали пошкоджень від російської агресії. Сьогодні ми вспоминаємо наших хлопців, які загинули, захищаючи Україну, захищаючи незалежність. У нас спілкування йде із родинами загиблих. Ми займаємося питаннями полонених, питаннями безвісті пропавших. Багато можна що сказати про лозівчан, які надають допомогу нашим хлопцям і дівчатам, які на полі бою хистять Україну, інтереси України. Це і волонтерські організації, це окремі люди, які донати направляють на підкріплення нашого З С У і нашої Нацгвардії. Тому, я думаю, спільними зусиллями перемога буде досягнута, і ми йдемо до цього. Лозова – це Україна, слава Україні!